Всім привіт! Мене звати Mila Lerner і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні разом з European People Media ми підготували для вас дуже важливе відео про небезпечність ухиляння від сплати податків. За німецьким законодавством ухиляння від податків Steuerhinterziehung вважається зовсім не дрібним правопорушенням, а справжнім злочином. Визначення дано в параграфі 370 Abgabenordnung через опис дії або бездіяльності. Ухиляється від податків той, хто умисно надає до податкової невірну або неповну інформацію про податково значущі факти, або приховує від податкової інформацію, важливу для розрахунку податків, або не використовує акцизні марки відповідно до своїх зобов'язань. Податково значущі факти – це ті, які напряму впливають на обсяг податкових зобов'язань та пільг. Якщо через ці дії відбувається навмисне зниження податкового боргу або отримання податкових пільг, то відбувається ухиляння від сплати податків. Немає значення, робили ви щось активно для цього чи навпаки, спеціально нічого не робили. В будь-якому випадку за ухиляння від податків загрожує відчутний грошовий штраф та, у важких випадках, тюремне ув'язнення до 5 років. У надважких варіантах це означає, що більше ніж 1 мільйон євро не потрапило до бюджету, загрожує ув'язнення до 10 років. Це стосується абсолютно всіх податків на прибуток, податку на спадок та подарунки та ПДВ. Головна ознака ухиляння від податків – це досягнення успіху та навмисність дії або бездіяльності. Під досягненням успіху мається на увазі, що людині вдалося знизити податкове навантаження або отримати пільги через надання невірної або неповної інформації. Навмисність означає, що ви, напевно, точно знали, що ваші дії призведуть до несплати податків і ви отримаєте з цього вигоду. Проте, навіть намагання уникнути оподаткування штрафується. Якщо податкова бачить, що була надана неповна або недостовірна інформація, то ця інформація передається для подальшого розслідування у відділ штрафів та фінансових злочинів. Коли з'явиться підозра, що ненадання інформації було скоєно навмисно, то це вважається спробою ухиляння від податків і, відповідно, буде покарано через штрафи. Зауважте, що для визнання ситуації саме ухиляння від податків в основі повинен лежати саме намір ці податки не платити. Якщо людина просто забула чи навіть не знала, що певні дані слід вказувати, то це не вважається наміром, лише випадковою помилкою і не може каратися так само суворо, як ухиляння від податків. Елемент умислу включає також дії, яке не спрямоване на пряме ухиляння від сплати податків. Однак, якщо платник може обґрунтовано припустити, що податок буде зменшено або не буде сплачено в результаті його дії, це також є ухилянням у розумінні параграфу 370 Abgabenordnung.
Можна навести кілька прикладів умисного і, отже, злочинного ухиляння від сплати податків. Це свідомо не повідомляти про доходи від підприємницької діяльності, вимагати повернення вхідного ПДВ, яке ніколи не було сплачено, не подати податкову декларацію з ПДВ, хоча була відома висока вірогідність доплати через активні продажі та високі обороти. Які штрафи загрожують при ухилянні від податків? Це залежить від суми несплачених податків до бюджету. За завдану шкоду недоплачені податки у сумі до 1000 євро можна обійтися без штрафів за наявності пом'якшуючих обставин. За недоплачені податки до 50 тисяч євро передбачені штрафи та податкові пені у розмірі 6% на рік від суми несплати. Від 50 тисяч євро і більше може бути призначено умовне ув'язнення. Від 100 тисяч євро справа вважається особливо серйозною, передбачає тюремне ув'язнення до 2 років. Проте все ще існує можливість призупинення відбування покарання у вигляді позбавлення волі з випробуванням. Від 1 мільйону євро ви можете розраховувати на щонайменше 2 роки позбавлення волі без умовно дострокового звільнення. Все не так суворо, так страшно, як здається. Закон визначає для платників податків презумпцію невинності. Тобто від самого початку податкова повинна виходити з того, що ви ненавмисно забули вказати або вказали неповну інформацію. І, відповідно, повинна поставити вам офіційний запит на надання податкових даних. Це називається Anhörung. І якщо податкова цього не зробила, то будь-які подальші карні дії з її боку можуть бути поставлені під сумнів та заперечені в суді. Далі. Навіть якщо ви навмисно не вказали якусь інформацію і згадали про надвеликі ризики ще до того, як це помітила податкова, ви маєте змогу самостійно повідомити про свою, так би мовити, помилку. Це називається Selbstanzeige. В такому випадку вважається, що ви співпрацюєте з податковою та не скоїли навмисного злочину. Ви повинні будете надати всю інформацію. Великих штрафів не буде, проте доведеться заплатити пеню за несплачені податки. Вона становить 6% від суми несплати на рік. Краще за все, взагалі не загравати з податковою та не ризикувати отримати штраф. Ведіть свою діяльність в білу, реєструйтеся, надавайте всю інформацію до податкової. Та не забувайте донатити на ЗСУ. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайки та надсилайте його вашим друзям. До наступних зустрічей!